Всім привіт! Мене звати Альона, ви на каналі Світ Таро. Сьогодні я хочу подивитись питання, яке ваше майбутнє у цих стосунках. Давайте подивимось. Ви входите в ці стосунки як зріла практична жінка, яка хоче стабільності, тепла і турботи. Для вас важливе відчуття ґрунту під ногами. Ви шукаєте не ілюзій, а реальної опори, реальної стабільності, сімейного чи душевного затишку. Це карта вкорінення. Ви готові вкладатися, але чекаєте взаємності від стосунків. По сімці кубків виникає момент ілюзій, сумнівів та багатьох можливостей. Це означає, що ваше майбутнє у цих стосунках може бути не зовсім чітким. Є ризик бачити бажане за дійсне. Карта говорить про роздоріжжя. Можуть бути різні варіанти розвитку від ідеалізованого кохання до розчарування. Поки що багато фантазій і мрій, але бракує конкретики. В перспективі є чоловік, який здатен дати глибоке емоційне наповнення. Це зрілий партнер у почуттях, той, хто дійсно може любити, бути ніжним і підтримуючим. Але тут важливо, чи це саме він, чи це символ вашого ідеального образу чоловіка, якого ви чекаєте. Карти натякають, що ваші стосунки можуть рухатись до більшої глибини й емоційності. Але поки ви на етапі перевірки, наскільки це справді він. Висновок можна зробити такий: є сильний потенціал любові, але потрібна ясність і підтвердження його щирості. Я сподіваюся, цей розклад допоміг вам зрозуміти себе та свої емоції. Пам'ятайте, що карти Таро завжди підказують шлях, а вибір лише за вами. До нових зустрічей на моєму каналі.